Привіт! Приїхали ми знову ж таки на садовий центр. Той, що приїжджаємо завжди, в нас вночі була така страшнюща злива, що це просто, просто Армагеддон. Ти ще бачиш там водичка, Маркусику? Вон які гарні квіточки, вони були такі гарні.
Та.
Так, вони були такі дуже гарні, бачиш, дощик їх поламав трошки. Ходи, подивимося. Ходи з мамою, подивимося, що там таке гарне є. Ой, тут щось нове, до речі, появилося, дивіться, яке. Щось таке цікаве.
Та.
Ага. Дощик падав. Ходи, Марко, ходи. Ці братчики дуже гарні, вони такі маленькі, маленькі і такі різнокольорові, так?
Та. Ким?
Такі маленькі, як Марко?
Та.
Ну добре, йди до мами, біжи помаленьку тільки. Під ножку дивись. Біжи до мами, Марко, вон мама. Там на мосточку, на місточку.
Я мама тут та та та.
Добре, тато є. Тут дивіться, які не хочете є. Всякі сульфіні. Ой, дивіться, яка ця гарна.
Та.
Тобі подобається така Маркусечка? Там вони такі дрібненькі. Ой, песик. А, то котик прийшов. Який чорний котик, Маркусику. Диви, який котик. Такий котик, як песик. І має медальку. За хвостик не можна котика чіпати. А он ці бубульки, що в але впали. О, знову ж таки, оці, що я, бачите, купив минулий раз. Я минулий раз був.
Та.
Я минулий раз був тут, але...
Та. Та. Та.
Так, я був тут минулий раз, але таке назнімав відео, що, що треба приїхати.
Я не буде.
І, до речі, а, бачите, там теж помідор росте. Дуже гарно, тому що е, кожна квіточка підписана, бачите? двадцять п'ять гривень, сульфінія отака от біла. Я думаю, що може і всі інші теж такі. Тут е, оці от... Е, завжди хочу казати хризантема. Георгіна. Ой, яка гарна.
Та. Де?
А ну подивись, Маркусечка, тобі така подобається?
Та.
Такий має вусика біленький.
Та.
Пахне? Супер! Ну, дуже багато. Ой, ви знаєте, я тут був вже дуже багато разів. І багато вам показував тут е, квітів. Оце, якщо, як завжди кажу, пік сезону, це оці от е, петунії. А зараз дуже модно такі от вони е, пухнасті. Бо раніше ми знаємо ось такі всі, правда? Тільки отакі ми знаємо. А тепер, а тепер отакі от. Така червоненька в плямку. Я купляв минулого року таку саму, але фіолетову. А таких фіолетових зараз щось не бачу. Дуже гарні. Тут, напевно, оці штуки такі, знаєте, що, напевно, а, це, напевно, капельний полив такий. Такі трубочки висять. Кольори різноманітні. О, дивіться, теж яка гарна. Я такого, я такої тут попередній раз не бачив.
Де? Де?
На, дивись. Така. Гарна тобі подобається?
Та.
Угу. І татові така дуже подобається.
Ось. Така, знаєте, як сонечко всерединці.
Де? Де?
Маркусик, тобі зараз мама все покаже. Добре? І тут дуже, от, от видно, що теплиця, знаєте, бо так дуже-дуже аж парко. Аж парко. Жовтенька, а має такі білі кінчики.
Де? Де? Де?
Має білі кінчики. От. Хтось мені, до речі, писав в коментарях, що білі георгіни дуже-дуже рідкісні. От вона теж біленька така є. Ну тут я такі, чесно кажучи, до цих от е, сульфіній, до цих от петуній, е, якось я вже так ставлюся якось так, знаєте, легковажно, скажу так, легковажно.
А де не
Може купимо собі і посадимо на терасі в горшку, Оль? Таких пару штучок. Може купимо собі таких, посадимо тому великому горшку на терасі?
Де? Да. Да, да, да.
Такі квіточки. Зараз ми походимо і... А, он, дивіться, камери, все. Що були випадки, що щось пиндрили. Так. Тут такі, знаєш, може взяти не, не... Або там такі листочки є, зараз я покажу, я що минулий раз бачив. Зараз ми подивимося і виберемо. От. Хризантем. Де внизу розсад? А, дійсно. Це все теж. Теж. А, от дивіться, яка внизу.
Де?
Бачите, от стілаж, а під стілажом, дивись, Маркусик, от така полочка, а це хризантемка.
Да, де, де? Да?
Та, це черенки. Чер- черенкуванням. І внизу, тільки ручками нічого не чіпай. І черенками, бачите, вони от на низу все-все-все йде.
Да.
Розсадили черенки.
Да.
Ну як де? Під полицю дивися.
Да.
Так. Все, йдемо вперед. Дуже красиво. Так, знаєте, стараюся камерою не мотиляти, але теплиць дуже багато, хочу вам все показати, знаєте, і треба якось трошки рухатися. Такі от помаранчеві. Котусикачки, нічого не обривати і ручками нічого не чіпати. Домовилися? Бо дядя буде сваритися. Ой, яка гарна. Дивіться. Така прям, знаєте, як по бордо. Красота? А от ця гарна, дивіться, яка розпустилася.
Я буду так, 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 всіма.
Що там таке сталося? Квіточка впала.
Да.
Ага, добре. Добре, котусечка. І оця. А от, бачите, георгіни коштують сорок гривень.
Да.
А вон, дивись, Маркусику, яка.
О,
Така рожева-рожева. Дивись.
мені вообще.
Вау!
Да.
Супер!
Да.
Ой.
Да.
Супер!
Да. Да.
А.
То не чіпай, ходи, то дяді. А тут таке цікаве, такі листочки, що це таке? Це, певне, кала чи котакана.
Ні, тут не так.
Тато є, ходи з мамою, ходи. Ходи. Оця от гарна теж.
Так.
Треба, м, треба буде потім.
Так.
Ходи кіці доганяй.
Ні.
Біжи таки, то тато зараз прибіжить. Я думаю, може дійсно таку собі купити. Отаку от. Дивіться, яка вона гарна. І на терасі посадити, нехай собі росте. сорок гривень то невеликі гроші, правда? Тут, до речі, в горшку. А он дивіться, як гарно вони, бачите, в горшку виглядають. Такі от великі. І в такому горшку. Отам таке гарне, подивіться. Воно таке біленьке. І воно як, як таке бархатисте. Вообще. Цікаво, скільки таке коштує, я би теж таке купив. Воно дуже гарно дивиться. Таке, яке, бачите, декоративне. Он там, де водичка. Красота. Правда? Пішли. Добрий день. Он там господар в кінці. Дерева носить, бачите? То господар. Я тут же як, як, як свій пес, я вже знаю всіх. А це дивіться кактус, бачите? Переїхали люди, люди шукають господара. Я тут вже кажу, я тут вже як світ, я вже... Он дивіться, кіт застрибнув. Я вже тут всіх знаю. Це таке е, часто на клумбах висаджують такі. А це оці а, в, в, в астромерія. Її часто в квітах, в квіткових магазинах показують. Але вона така, знаєте, висока, це така якась дрібненька. А це от іпомея. Бачите, вона є різна-різна кольорова. Отут таке дуже цікаве. Дивіться, які вони мають квіточки. І воно таке і червоне, і, і голубеньке, яке не хочете. Це отаке от теж клумби висаджують. Хеліхризум. Хеліхризум. О боже. Язик можна зламати, поки то вимовиш. А оця от е, я дуже люблю. Це одна з моїх е, улюблених квітів. Дивіться. Вони є різно-різнокольорові, але вони переважно такі ближче осені, вже таких великих кашпо висаджуються. От, супер. Оця, дивіться, яке воно яскраве-яскраве, як сонечко. Боже, яка красота, і там яке гарне все. Це бегонія, знаю точно. Тут же видно, бачите, або продали, або щось, щось зроблять. Ось тут теж є бегонія, правда? Е, вона тріш, трішки вибадлива, знаєте, треба помордохатися, щоб щось зробити. Ну, але дуже гарно. Але дуже гарно. Добрий день.
Так, там, ви бачите, там така напівпуста, то ми йдемо в іншу тепличку. Тут дівчинка за хризантемами дивиться. А вон, дивіться, бачите, як відкрили цю, щоб тепло йшло. Кажу, тепло йшло, щоб виходила парнота. Йдемо. Ой, а тут, знаєте, напевно, що було таке кожного. А ну, напишіть мені в коментарях, в кого колись були такі штучні гербери різнокольорові стояли е, в вазі вдома. Дуже гарно дивиться. Гербера. А ну, гербера? Так, а от. Гербера коштує сімдесят гривень. Тут пеларгонія сорок п'ять гривень. От оці бабульки, дивіться. Алуха. Спеціально для тебе. Подивись, яка красота тут цвіте. І воно, бачиш, яке? Пів цибульки на горі. І має таку от велику гарну квітку. Ці теж гарні, ну таке в мене є. У мене таке є, я минулого року купував, то воно є. А дуже багато зараз таких е, в цих горшках підвішених. А внизу, ото всі бубульки. О, дивіться, скільки тих бубульок, що внизу є. А, а от та, що я вам казав, астромерія. Бачите? Ну йдемо туди і подивимося, там щось цікавіше. Тут сюди таке червоненьке, все, все, в принципі, таке одинаковеньке. Пеларгонія ампельна, сорок п'ять гривень, отака от. Ну, така якась, знаєте, дуже дрібненька. Мені така не дуже, чесно кажучи, до вподоби. А от, то, що кажуть, коли бачите великий дуже кущ, він розростається, потім ті всі обламуються, отак як робила Алла. Все обламується, робиться гарний шар, а потім воно все випускає, випускає, і буде бомба ракета цвісти височезна. Таким шапкою височезною. Височезною шапкою. Так. Це е, теж бегонія, напевно, така. Тут же пеларгонія кущова, п'ятдесят гривень коштує. Хавана, Гавана. Ну, тут все по сортах, бачите, підписано Віолетта. Ну тут такі цікавіші всякі є. От. Я тако, куца, така, знаєте, куца астромерія. Я такої куцеї ще, в принципі, не бачив. Такої куцеї. А от така от, то дійсно, в кожному квітковому магазині, в таких великих букетах, отака от вона є. Різнокольорова, висока. І отака от. О. Гарно, правда?
Отакі от є кольори. Ну, кольорів, які не хочете. Тут труд, тут роботи, чесно. Коротше, це можна просто сказитися. Скільки треба вкласти роботи, щоб оце все в такій кількості повирощувати. Такі от кольори. І біленька, яка не хочете. Маркусику, я тут. Ця от дивіться, яка гарна. І ця от розпустилася. Ти де був? Там?
Там, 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 далі, далі, далі.
Далі, коло дяді був?
Так.
Ну, добре. І що тобі дядя розказував?
Поговор.
Показував тобі квіточки?
Так.
Так, тобі сподобались квіточки?
Так.
Молодець. От. Пішли тут в теплиці, як парнота. А от, отакі от я шукав. Отакі листочки, дивись, які вони, Маркусику, дуже гарні. Але там були такі гарні підвішені. Ходи пошукаємо в ту другу теплицю. Ой, Алка, дивися, тут всюди є. І в бутонах, і які не хочеш. Ну якось воно ж тут росте, правда? Ну чого тут воно так вдома не хоче рости? Тут кана. Ну і тут ті самі всі пеларгонії різнокольорові. Ходи, давай ручку.
Ти сам сказав.
Та діти відпочивають.
Отакі от квіти, я не знаю, як вони називаються, але в нас на полі в селі їх так багато. Отаке. Це, виявляється, якась ще елітна квітка, а в нас вона на полі як бур'ян росте. Так. Тут знову ж таки. А от, ну подивіться. Наскільки воно гарно дивиться. Що це таке? Хто так, хто розуміється? Оля! А ну ходи сюди, подивися, яка це во штучка. Вважай, Маркусечка. Ну, які гарні ці листочки. Тобі таке не подобається?
Буде якийсь цвіт, квіточки всякі такі.
Ні, це листочки просто.
Ну то що тут гарно?
О, ну бачиш. О, дивіться, яке.
Одні листки без квіток.
Мені дуже подобаються ті листочки.
Ну то бери.
А ця, почекайте, як називається? Фрезія вроді. Фрезія, то, що я дуже люблю. Фрезія. Так люблю, що не знаю, як називається. Халібраха. Тобі така не не подобається?
Ні.
Так, ні.
Калібраха. А, калібраха.
Краще купити ті квіточки по сорок гривень в горшок повисаджувати.
Олі не подобаються такі листочки. А мені дуже. Дуже. Вона каже, що тут гарно одні листочки. Вона так, як моя сестра, знаєте.
Це як на болоті очерет.
А тут таке велике. Ну, тут таке дуже пелехате, знаєте, якісь таке вже, вже переростки якісь такі. Ну, страшно пелехати. Так. Або вон там гвоздика є, ще йде на гвоздичку подивимося ще.
Дякую.
Гвоздика.
Такі теж собі купимо? Хоче Оля такі теж гарні ті. Лобелія, он, лобелія. Лобелія. Ти де, Маркуся? Ти де? Ти де? Котусик мій, ти де? Давай, йди вперед, я йду за тобою. Ти, командир, командир. Так? Так. Це мені теж, чесно кажучи, нагадує щось таке дуже, знаєте, польове. Негарне, Маркусику. Там нема уваги, як на мене, що дивитися. Ну, звичайно, в кожного своя. То не чіпай, котичка. Там тече водичка, поливають квіточки. Так. А спека така страшна. Тут видно все такого плану. Ну мені такі квіти щось, чесно кажучи, вони мені м такі, не ахті. От гвоздику я люблю. А, це називається вербена. Вербена. От гвоздичку мені, гвоздичка мені подобається, вона яка вона гарна. Бачиш, яка квіточка червоненька? Так. Квіточка червоненька, гвоздичка. Добрий день. Ну? Знімаємо. То власник пішов.
Там.
Треба знати, скільки такі листочки коштують. Так, а тут у нас. Дивіться, які листочки цікаві. Я не знаю, мені подобається що останнім часом щось сто п'ятдесят Нікі. Нікі. А вон ці листочки, Оль, дивись. Таке гарне, я не знаю, але мені так мені припало до душі.
То візьми одне і не.
Якщо воно не дороге, то я би купив.
Візьми одне таке.
Воно таке, знаєте, мені нагадує, як, як е, вушка в мишки.
Але є бачки квіточки є.
Вушка в мишки. То порянчик, видно, якийсь виріс. Там він купила є ще. Ну таке класне. Треба знати того дядька, скільки таке коштує. А нема ніде м, назви, щоб це, щоб питатися зразу, що, як воно називається. Ну, йде.
То бери ти один горшок того зеленого і візьмемо ще тих пару квіточок в горшок е, великий, та й все.
Отаке от дуже популярне. Дуже популярне.
Але один горшок взяти, не два, один горшок взяти, знаєш тобі два горшки.
Ну, вона, воно, воно мені так, я не знаю, ті листочки такі, які, знаєш, такі, як сирочок закручені, дійсно, як такі, як, як вушка у мишки.
Нічого гарного немає.
Мені дуже сподобалося.
Дивись, то пропало сюди, квіти пропали.
То ті вже, вони вже відцвіли, це примулки, ті, що аж самі перші квіти.
А, ясно. От їх, їх не продали, так вони.
Отака от гвоздичка.
Але бачиш, але багато продали, то там всі були стелажі.
А бачите, примула, вона ж весняна, вона ж з тюльпанами, з нарцисами. Не продалася, та й вже тут.
А от бачиш, всі стелажі пусті, значить продалися.
Ну та продається, от гвоздичка. Може гвоздичку купити.